Українки продовжують опановувати традиційно чоловічі професії. На Київщині з'явилася перша водійка маршрутки. Вона довго не погоджувалася на інтерв'ю, каже, публічність – це точно не про неї. Але нашій Вікторії Дмитренко вдалося познайомитися з тою, хто наважилася керувати автобусом.
Я постійно керувала, постійно їздила, мені це подобається. І так на автобусі пробувала їздити, і все виходить.
Це її перша робота після тривалого декрету, який затягнувся аж майже на 11 років. На цю зустріч зі знімальною групою Тетяна довго не зважалася, соромилась. Та врешті погодилась розповісти про улюблену справу.
Ранок може початися в 5 годин, може початись 8 годин, залежно від графіка.
І так щодня на маршруті Київ-Гостомель Тетяна працює лише місяць. Каже, керувати авто мріяла ще з дитинства. На права здала в інституті, починала з легкових машин, а коли чоловік придбав свій автобус, навчилась їздити і на ньому. Але втілити в життя давню мрію стати водійкою зважилася тільки зараз. Діти підросли, а війна, потреба в грошах та нестача людей через мобілізацію ще більше посилили бажання. Тож тепер із чоловіком працює на одному маршруті.
Прийшли до керівника, вони подивились, як я керую, як я їжджу, провели стажировку і вирішили, запропонували відразу офіційне оформлення.
За свою, каже Тетяна, чоловіки в колективі прийняли відразу. Хоча, зізнається, спочатку трохи не довіряли. Зараз вона єдина водійка на маршруті.
Якщо потрібно, я завжди можу до будь-кого звернутися і мені допоможуть в якихось питаннях. Які
Робота чоловіча, але водійський побут, жартує Таня, жіночий. Перше, каже, що зробила, навела лад у маршрутці, випрала штори та все причепурила.
хочеться чехол на руль, чехол на сидіння, якийсь вентилятор.
Щодня Тетяна долає десятки кілометрів. Попри погоду, затори та дорожні колапси своїх пасажирів довозить вчасно та безпечно. А ті, в свою чергу, такі перевізниці і дивуються, і захоплюються.
Дуже подобається, дуже чемно, здивований, що бачу жінку за рулем. Комфортніше стало, да. Навіть це трошки прохладніше.
Робота важка, не приховує Тетяна, але гарний настрій, добре ставлення до людей її заряджають.
Будь ласка.
Тим більше, коли знаєш, заради чого працюєш. Після війни Тетяна певна, її головна мрія – мати власне житло для великої родини врешті здійсниться. Тож поки вона до неї впевнено кермує. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.